Признач мене зараз на одну хвилину керівником Ц П Д і одночасно міністром інформації.
Так, давайте, призначаю вас, давайте.
На хвилину.
Перша задача, що будете робити?
Так, зараз мобілізуємо десь двісті людей на удаленку.
Ага.
Робимо блоги з російськими іменами, прізвищами.
М.
Обов'язково, щоб в інстаграмчики, в фейсбучики, щоб російські прапори в профілі. І відправляємо по, значить, по іншим блогам російським. Від імені російських блогерів писати: "Друзья, пора остановиться, нужно сдаваться. Мой любимый недавно пришел из армии, говорит, что это невыносимо, э, снарядов нет, денег нет, он сидит в нищете". Ну і, короче, вот таку от штуку. двісті людей можуть посіяти в соціальних мережах Росії таку паніку. Таке зробити. Все, можна мене тепер звільнити?
Так, все, ви звільнені.
Все, я от зробив свою роботу, звільняйте мене. За одну хвилину, ось вам просте рішення. Навіть ви, друзі, я розумію, якщо вам просто немає чим зайнятися і реально ви хочете присвятити собі інформаційній війні, якщо ви сьогодні це зробите і скинете мені в телеграмчик, я це пофорсю і підкажу іншим, як це зробити. Робите просто сторінку. Назвіть собі там Інна Іванова або там Алевтина Єгорова. Поставте будь-яку фотографію там, оце з російськими прапорами на пиці. Напишіть в профілі, що ви художник, модель, писательница. Накидайте ці фотки собі в аккаунт, нехай їх буде там штук десять-п'ятнадцять. То зробіть такий собі пальоний, звичайний інстаграм-аккаунт. І коли бачите там якусь там ура, переможний, там русский, а вот мой муж, а вот С В О, от заходьте і пишіть туди щось на кшталт там: муж вернулся с С В О, денег не платят, забрали, арестовали, мужа убили на С В О, власть деньги не платит. И везде пишите: "Пора сдаваться, пора сдаваться. Да- Давайте признаем, что украинцы нас победили. Украинцы нас победили, давайте сдаваться. Мы и наши дети будем всю жизнь платить репарации". Все. Ви в день десять таких коментарів напишете, витратите на це, ну, до півгодинки. Але у вас буде відчуття того, що ви ніфігово увірвались. Єдине, про що я вас прошу, не вступайте там в дискусії з ними. Ви написали, да, там, і пішли, все, той аккаунт забули. Давайте спробуємо. Над пропагандою не думають, тому вона і пропаганда, вона просто лягає на мізки. І якась там Дуся Кулакова, якогось Архангельська, прочитає цей коментар і подумає: дійсно, треба здаватися. Ёпт, що там, скільки вже можна-то? От і все. Вигадуйте, шаліте, шаліте.